По всій Іспанії, крім Балеарських і Канарських островів, немає електроенергії. Також у Португалії, частині Франції, я ще слышала за Італію і Андору. Там теж частично немає світла, немає електроенергії. Ось. І це <laughs> о 12:30 було, пропало світло. Я в цей час пользувалась аерогрилем і насправді подумала, що в нас просто якби вибило пробки. Ось, але ні. Але це якби якусь таку основну причину ще ніхто не озвучив. Ось. Інтернет взагалі не було десь 2 години. Останні 1,5 години вже є, але він не такий швидкий, як хотілося би. Ось. Що це таке було? Я надіюсь, що ми дізнаємось. А хтось говорить, що протягом 10 годин вже буде електроенергія. А хтось говорить, що на повне відновлення може піти навіть тиждень. Тому побачимо. Ось. <laughs> В тому немає якби ніяких павербанка, наприклад, щоб підзарядитись. Ось, тому якби 35% зосталося. <laughs> Ну, побачимо, що це буде. Ось, треба доїсти мороженка в холодильнику.